Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають традицію зимнього періоду, зимнього періоду проводити по декілька стрімів в день або на добу, як кому подобається. Я думаю, що вам така традиція сподобається, і ми починаємо сьогоднішній стрім. До речі, це вже третій стрім. Третій прямий стрім за сьогоднішній день, за двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Перші два стріма я присвятив справі вбивства Ірини Фаріон, розкриттю справи і доведенню невинуватості В'ячеслава Зінченка. сто сорок третій і сто сорок четвертий прямі стрім я провів по справі вбивства Ірини Фаріон. Ну і сьогодні третій стрім. Хто захоче допомогти каналу, як завжди, у мене прохання про допомогу. Мені вчора написали люди: Ігор Миколайович, немає нічого поганого в тому, що ви просите допомогу. Великі канали телевізійні топові просять українців допомогти. Тому я з чистим серцем прошу, допомагайте, рідні, тому що мій канал, який вже подивилося більше двадцяти двох мільйонів українців. Вдумайтесь, звичайний канал звичайного містечка подивилися уже більше двадцяти двох мільйонів українців. Ютуб канал Єгор Сокиряни, прямий стрім Українські сокиряни, бачите, Егор Кравцов. От, тому я дуже прошу, допомагайте хто чим і скільки зможе. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Ну а тих, хто за кордоном, хто захоче перевести донат, це можна зробити по Western Union. Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger, списуємося, я отримую ваш донат. І давайте переходимо працювати. Ви знаєте, яке головне політичне питання країни? Скажіть, будь ласка, хтось скаже, росіяни ударили міжконтинентальною ракетою. Через два дні про це ніхто не буде говорити. Повірте мені. А ви скажете, росіяни вже в п'яти кілометрах чи в чотирьох від кордону Дніпропетровської області. Ви знаєте, на превеликий жаль і на диво це мало кого цікавить.
От я говорю страшні речі, але я говорю реальні речі, все те, що відбувається в Україні. Тому що, на превеликий жаль, українці так і не розуміють катастрофічну ситуацію в Україні. Україна на межі катастрофи, Україна на межі краху. Українці це просто не розуміють, тому що з дев'яносто другого року українців відучали думати головою, українців відучали читати книги, українців привчали бути великим стадом, яке продається на виборах за п'ятсот гривень, за двісті гривень, п'ятсот – це ще дуже багато, або за гречку, набор їди. Тому, дорогі рідні, правильно, в цій ситуації потрібно знайти цапа від бувайла. От ви знаєте, ніхто не думає в країні, як зупинити росіян. Реально не думає, професійно, фахово, скажіть, будь ласка, як зупинити російські війська? Ніхто не думає, крім лозунгів аля генераль Залужний, який виступив в Англії перед українськими солдатами, що там тренуються, і сказав, треба помирати на фронті. Чому генерал Залужний не сказав, я піду з вами помирати на фронті? Ну тому що йому в Англії а, потрібно залишатися. Фахово ніхто не каже, як зупинити російські війська. От я сьогодні проведу стрім. Як? Хай хтось мені дасть відповідь. Ніхто не дасть. Ніхто не думає, як готувати країну до оборони. Ну от як країну готувати до оборони? Скажіть, будь ласка, як готувати людей до оборони, до спротиву окупантам, як готувати партизанські загони, підпілля. І ніхто цим не займається, повірте, ніхто цим не займається. Я знаю, про що говорю. Ніхто, всім по барабану. Всі думають, а може Бог пронесе. Але ж Бог, він дивиться на тих людей, що хтось робить. Ну як не пронесе, всі будуть ставати на лижі. Да? У мене в Чернівецькій області з десяти тисяч повісток по пошті, шість тисяч не явилося навіть в Т Ц К, навіть не подумали, шість тисяч чоловіків. Тому питання, хто буде воювати, коли, не дай Бог, росіяни прорвуться в глибину країни, нікого не хвилює. Потрібно правильно, всі ж думають про вибори. дві тисячі двадцять п'ятий рік, магічна цифра. Високосний рік, начебто якось ми перетягнемо. От. А там дві тисячі двадцять п'ятий, а там, можливо, заключать мир, а там, можливо, Трамп витягне Україну з війни, дасть нам мир, так? Ну і що? А тоді, правильно, питання про владу. Але питання про владу після того, як буде питання, хто винен. Тому що це зараз люди мовчать. А після заключення миру, перемир'я, країна ж почне питати, а хто винен за те, що крали гроші безбожно, де ті гроші, хто винен за корупцію, а поприходять хлопці з фронту, а, а країна і так зараз дуже багато хлопців-інвалідів. Ну от і це все отак буде нагадувати порохову бочку, яка може вибухнути. Тому зараз знаходять кого? Цапа від Бувайла. Цапа від Бувайла. Потрібно знайти цапа від Бувайла, на яких можна перекинути, правильно, людський гнів. Цап від Бувайла. Наведу приклад. Пам'ятаєте, перед Майданом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, хто був цапом від Бувайла? Поліцейські. І на них тоді розганяли всю народну злість. На них розганяли всю народну злість. Така сама зараз картина. На українську поліцію розганяють народну злість. Вони винні. Ну і куди ж тут дінешся? Винні вони? Звичайно, винні. Народну злість розганяють на ТЦКшників. А що ж тут розганяти? Т Ц К в гріхах, так як Барбоска в блохах. Так, так. Ну і, але, як би кажучи, поліцаї, ТЦКшники – це дрібна тюлька. Дрібна тюлька, тому що справа буде йти про те, хто буде керувати Україною і територіями, які залишаться під час війни. І хто буде, правильно, брати великі гроші на відновлення України. Ви що думали, що грошові потоки перестануть текти в кармани верхніх головатих? Ні. Після перемир'я, після миру буде відновлення України. І на це знову підуть гроші. І знову в кишені чиї підуть гроші? Ваші, мої? Ні, верхніх головатих. Але крайнього потрібно знайти. І сьогодні група компанії «Рейтинг», соціологічна компанія «Рейтинг», група компаній соціологічних опитувань «Рейтинг» оприлюднила рейтинг недовіри українців. На другому місці Т Ц К. шістдесят один відсоток не довіряють Т Ц К українців. Хоча, я думаю, сто відсотків українців не довіряють Т Ц К. Або дев'яносто дев'ять відсотків. Але група компаній «Рейтинг» якось м'яко поставила Т Ц К на друге місце. шістдесят один відсоток українців по опитуванню групи компаній «Рейтинг» не довіряють кому? Не довіряють ТЦКшникам. А на першому місці, як ви думаєте, хто? Правильно ви думаєте, Верховна Рада України.
Згідно соціологічного опитування, Верховній Раді України не довіряють скільки? Правильно, сімдесят шість процентів українців. Для прикладу, по тому же опитуванню компанії «Рейтинг» соціологічної в двадцять другому, в дві тисячі двадцять другому році на початок, на перші дні війни Верховній Раді не довіряли лише двадцять один процент. А зараз, на третій рік війни, сімдесят шість процентів українців не довіряють Верховній Раді. І що з цього виходить? А виходить те, що сьогодні на всіх каналах починають думати, а чого ж українці не довіряють Верховній Раді? Може за корупції, може за скандалів, може за те, що вони нічого не роблять. А скажіть, будь ласка, по корупції хто лідер? Правильно, Т Ц К і Верховна Рада. В Верховній Раді кожен день корупційний скандал. В Верховній Раді кожен день хтось бере хабарі. Когось ловлять на тому, що він живе ось так. Прийшов в Верховну Раду в голий босий, в чорних штанях з вулиці. Бо ми ж вибрали, як казали у мене в місті, дівочок і мальчиків з вулиці, ані ж наші, да? Так от ці наші дівочки і мальчики поприходили і за роки війни стали мільйонерами і мультимільйонерами. Так, так. Чи вони щось роблять? А вони ж нічого не роблять. Що робить Верховна Рада? Приймає закони. Які закони? Кожен закон Верховної Ради проти України, проти українського народу. Кожен, кожен, куди не тич пальцем. І далі. Верховна Рада України – це представники якого народу? Українського народу. А вони дбають за український народ. От скажіть, будь ласка, депутати Верховної Ради, чи депутати обласні, чи депутати міські. До речі, опитування рейтингу не тільки було по депутатам Верховної Ради, а по, про, про депутатам всім українським взагалі. І всім українським депутатам, міським, обласним, Верховній Раді не довіряють сімдесят шість процентів України, тому що вони не є представниками українського народу, вони про нього не дбають. Усі депутати в Україні, усіх рівнів дбають тільки про себе, про свою кишеню, про своє черево, про своїх близьких та рідних. Все. Їхня задача награбувати. Вони вже награбували. У кожного депутата у нас в західній частині України маєтки, квартири за кордоном. Там поховані їхні сім'ї. Не дай Бог росіяни йдуть вглиб країни, вони стають на лижі і рвуть за кордон. А ми з вами залишаємося. Все. І питання, якщо вони нічого не робили, лише приймали закони проти українського народу, лише грабували Україну, хто їм довіряти буде?
Скажіть, будь ласка, хто їм буде довіряти? Правильно, а ніхто. Але ж чому група компаній «Рейтинг» зробила зараз це соціологічне опитування? Хто їм замовив? Тому що соціологічні компанії не роблять просто так опитування, взяли і захотіли. Це хтось замовляє, хтось оплачує. Тому, рідні дорогі, моя версія і суб'єктивна думка українського журналіста. Опитування групи компанії «Рейтинг», по якому народним депутатам України, міським, обласним і Верховній Раді України не довіряють сімдесят шість відсотків українців, це спроба перекинути на них усю вину за те, що Україну довели до краху. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни» п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Підтримуйте, рідні дорогі. А ми завжди будемо працювати для вас і говорити правду. Дякую за стрім. До нової зустрічі.